Вітаю, друзі! З вами знову Канадський Марк. Сьогоднішнє відео не є для слабонервних людей. Тому якщо ви легко нервуєтесь або дратуєтеся, то я вам зразу скажу, краще не дивіться це відео, бо не всі люди люблять прямолінійну правду і не всі зможуть широко її, знаєте, в себе запхати або зрозуміти, або проаналізувати. Тому я це розумію прекрасно, тому ні на кого не ображаюся. Але якщо ви не погоджуєтеся, принаймні поясніть, чому так є, чому ви не погоджуєтесь в коментарях. Не пишіть просто зразу, що ви суто там злі, тому що ви щось почули, що вам не подобається. Завжди робіть якісь підтвердження фактами, аргументами, а не просто тим, що ви просто недолюблюєте ситуацію, бо почули якийсь кусочок або шматочок повноцінно про себе. На жаль, зараз така є ситуація, потрібно це підняти. Ви маєте таку можливість заодно пройтися вуличками такого прекрасного району тут в Едмонтоні. Бачите, як близько будують будинки в Канаді зараз в нових районах. В старших районах так не будували, а тепер будують набагато ближче. Не всім людям це подобається, звісно. Але якщо дивитися, то у вас навіть немає місця пройти між будинками, бо ви можете зачепити інший будинок, чи навіть якщо ви будете встановлювати якийсь кондиціонер. Це дуже цікаво і дійсно така, знаєте, можна сказати, болюча правда про Канаду. Я вас попрошу, залишайте вподобайки цьому відео, поширюйте це відео, щоб люди дізналися правди. І якщо ви підтримуєте україномовний контент, підписуйтесь на канал, тому що українські канали зараз страждають. Багато людей переходять на інші мови знову. І дуже важливо, що ви продовжили підтримувати україномовний контент. Не тільки за те, що він існує, а й за те, що він надзвичайно важливий для розвитку і майбутнього нашої країни та батьківщини. Я дуже багато різних, знаєте, постів роблю на Фейсбуці останнім часом. Роблю порівняння там цін між Канадою і Україною, роблю порівняння медицини між Україною і Канадою і багато різних таких побутових загальному тем. Це дуже цікаво. Якщо ви ще, можливо, до речі, не знаєте про мою сторінку, можете перейти мене знайти в Фейсбуці, там я багато роблю різних постів. Ну і це дає мені можливість поспілкуватись та побачити українців трошки зближче, <clears throat> деяких українців, які дуже сильно так серйозно настроєні проти Канади. При тому, що вони далі живуть в цій країні, продовжують жити в цій країні і борються за те, щоб отримати піар, тобто піар, щоб жити в цій країні. Але питання полягає в тому, після того, що я бачу, це не про всіх українців. Я за всіх українців ніколи не говорю, але от є такий тип людей, які, розумієте, не думають, але завжди хочуть писати свою думку, щось показувати перед іншими людьми і чомусь вважають, що їхня думка сама найкраща, сама Правдива. Але нема такого, як правдива думка. Думка ні в кого не може бути правдива, тому що ми всі думаємо по-різному. Багато людей, багато думок. Є факти і аргументи знову, які підтверджують та підкреслюють щось. І рівняти щось тільки по своєму власному досвіду — це неправильно і недобре, щоб зразу кидати під ці колеса всю країну і повноцінно. Я хочу сказати таким нитікам, знаєте, от пишуть і жаліються, в Канаді медицина, така погана медицина, ну страшне, просто повноцінна біда. Канада відстає від України, Канада відстає від Європи, Канада така погана країна, тут так сервіс погано працює, не функціонує взагалі, ну нема такого поняття в канадців, як сервіс. Розумієте, ями на дорогах, дороге житло, проблеми з житловим сектором, важко знайти роботу. Я такий розумний, я така розумна, в Україні працювали менеджерами, а тут я не можу знайти собі роботу. Але ніхто не буде вам казати правди про себе, ніхто не хоче визнати, що деякі з цих людей десь колись підкупляли якісь, можливо, оцінки, десь ці люди колись навчалися і купили собі ці дипломи, десь ці люди по знайомству в Україні були якимось там менеджерами, нікому не потрібними. І дехто був дуже надзвичайно спеціалістами і кваліфікованими людьми. Але ніхто вам ніколи не скаже повноцінної правди, тільки всі хочуть, знаєте, оцей повноцінний такий напад, напад один на одного, самоїдство один проти одного. І мене питання полягає, ну навіщо тоді сидіти в цій країні? Навіщо жити в цій країні? Навіщо перебувати в Канаді? Навіщо боротися за право, щоб отримати піар? Навіщо ходити на роботу? Навіщо сплачувати та оплачувати податки? Кому це все тоді потрібно? Для кого це все? Ви робите це для себе тоді, чи ви робите це для країни? Чи ви думаєте, що сама Канада дуже сильно потребує саме вас, саме ваш розум, що нема розумніших людей на світі, що нема взагалі нікого абсолютно, який може замінити вас? Канада має достатньо людей, Канада має забагато людей. Канада зараз працює навпаки над тим, щоб скорочувати людей. А тут ми маємо деяких людей, які ниють і постійно жаліються, що їм все погано в Канаді. Ну як, якщо би було все так погано в Канаді, то як би люди мали отакі воби віли? Ці будинки всі коштують по 700-600 тисяч доларів канадських, і це просто в якомусь містечку Едмонтоні, холодному містечку. А тепер, якщо ви подивитеся в Ванкувері чи в Торонто, там взагалі я мовчу, які ціни. І нічого, люди живуть, люди якось ходять на роботу, відкривають бізнеси, в тому числі багато українців, і не жаліються, навпаки, говорять про те, наскільки ця країна класна, наскільки ця країна високо розвинута і дає багато можливостей. Так, тут є проблеми, так, а де тих проблем нема?
Ви знаєте, що ці люди, які так говорять переважно, які не чують взагалі себе збоку і ніколи себе не ставлять збоку, і не хочуть на себе подивитися, як вони виглядають, коли вони навіть нападають на людей або говорять якусь дурню. Вони просто переважно жаліються і будуть нити в будь-якій країні, незалежно де би вони не перебували. Чи це в Україні вони причіпляться до чогось, чи це в Канаді, чи це в Європі. Вони просто такі люди, знаєте, негативні люди, які, на жаль, постійно шукають тільки негатив, і тому цей негатив за ними бігає. І, напевно, в житті, знаєте, їм так не завжди везе до кінця, і вони дивляться на інших людей, і їх та заздрість бере за душу, і та заздрість просто вистрибує, перевершує їхній ментальний стан і можливості думати. І таким чином вони повноцінно нападають і починають, знаєте, говорити різні речі, різну фігню і нападати на країну, в якій вони проживають. Я, наприклад, рахую так, що це не гарно до людей, які тут живуть. Це персонально не то, що мене ображає, а більше не поважає таких людей, які проживають в цій країні довгий час. Я як не один говорив про багато речей про Канаду і розповідав вам. Але я вам говорив це від власного досвіду, від того, що я бачив, від того, що змінилося. Я був і жив в цій країні при консерваторах, при лібералах. Я жив в квартирах, я жив в таунхаусах, я жив в квартирах, я жив в деяких містах, я був по всій країні, їздив. Розумієте, я перед тим, як щось говорю, я принаймні думаю, що я кажу, і дійсно не кажу, що там Україна погана чи Канада погана. Я говорю просто про проблеми, які існують. А це вже тим людям для себе, чи замотувати їм на вуса, чи не замотувати цю інформацію. І це що найбільш важливіше і найбільш ідеальніше. А просто так, знаєте, нападати на країну, я рахую, що потрібно тоді покидати. Треба тоді їхати з країни, і у вас зразу пропадуть ці проблеми нити, і у вас пропадуть ці проблеми із медициною, житлом, з роботами, все повністю пропаде. Але ні, українці так не хочуть. Українці хочуть деякі понити, пожалітись, наговорити, як все погано, і отримати ще піар, і потім ще скажуть: ну, знаєте, нам не дуже так підходить, як буде якась краща опція, ми зразу втечемо. Ну, навіщо тоді жити це життя? Треба дивитися на речі широко. Так, Канада така, от як ви бачите, я вам нічого від вас не скриваю. Має проблеми, комусь вони не підходять, комусь вони не подобаються, але комусь вони ж подобаються. Ну, є мільйони людей, є тисячі людей, які скажуть вам, що їм подобається. То що, зразу ваша думка повинна ображати моментально всіх тих людей? Ні. Треба бути людьми в будь-якій ситуації, один одного поважати і розуміти, що так, це ваша думка, вона вартує того, щоб її поважати. Але якщо ви хочете, щоб вашу думку поважали, ви перш за все повинні навчитися поважати думку інших людей і те, що інші люди пробують робити. Бо інші люди пробують принаймні щось робити для України, для розвитку, для культури. А є такий тип людей, які просто сидять в інтернеті Пишуть пости, страшні патріоти, знаєте, прапорами себе обмотують, особливо ще й за кордоном. Але толку якого? Толк який? Що вони добро роблять суспільство, який приклад вони показують, що вони в житті за собою лишають. От в чому цікавинка. Тому, друзі, це є одна з наших таких бід, що люди використовують цю енергію, щоб воювати один проти одного в інтернеті. Я надію, що це відео дасть нам сили та можливості задуматися над тим, що ми робимо як суспільство, як українці. І все починається з кожного з нас. Треба з себе починати повагу, приклад, і таким чином ви можете тільки змінити світ і залишити хоч якусь хорошу печатку після себе. Дякую вам, друзі, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.